Всім доброго ранку. О, чуєте? З поминальною неділею. У кого сьогодні, бо працюють люди, працювали. А в, в селах понеділок, вівторок поминають. Е, І, ви знаєте, я хотіла щось сказати, і оце за оця тривога навіть сьогодні. Ви розумієте, по їхньому розуму вони можуть бабахнути просто по кладовищу. Просто по кладовищу. А та людей сьогодні там буде дуже-дуже багато. Е, але це не зупине все одно, до рідних всі їдуть і поминають. Е, сьогодні так холодно було, вночі такий вітер був, що просто жах, просто жах. І зараз такий, як знаєте, морозний. Але, слава Богу, у нас хоч мороза не було. Вон розсада стоїть, бачите? Сьогодні Сашуні вирішили, ну, тільки не на мангалі, а на м, плиті приготувати в афганському казані. А то Леся прислала, ми його поставили, і стоїть він. А в нас же ж є цей казан. Санька знайшов е, інструкцію, у нас є рулька свиняча, ми на свій глаз зробимо. Рулька свиняча сюди покладемо картоплі, трошки болгарського перця, цибулі, моркви, спеції. Закриємо чшк, і поставимо. Шурпа не шурпа, обсмажувати не будемо. Не хочемо обсмажувати. Такий рецепт, знаєте, просто. І поставимо, і хай стушиться. За два часа буде готове. Ну, написано, бо Санька знайшов книжку, то що ми так же ж не знаємо. Нічого, нічого, нехай балакає, Сань, мені не мішає недовго. Ось книжку знайшов, каже, диви, тут все готовить можна, цілу кучу. Кажу, ну давай ми зробимо середнє щось, що у нас є. Не хочеться просто обсмажити. О, перепілка можна буде купити, у Олі зробити. Ну, коротше, рецептів багато. Сьогодні ми зробимо на свій глаз. Так що приємного апетиту. Мама щось трошки голова болить, ну таблетку випила, ну погано себе почуває. Така погода, що. Накидали, дивіться, який горшочок класний. Зелень не буду, у мене просто часника нема, то я зв'язала отут, бачите. Зараз додам сюди сіль, спеції. Саша налє воду і поставить. Я навіть білих грибів кинула трішки для запаха. Болгарський перець, морква, е, цибуля, картопля і м'ясо там нанизу. Так що зараз солимо перчим, йдемте в хату. Ой. І потім горщик вари. Горщик вари. Ох, і важкий горщик цей. Так, зараз я додам всяких тут спеційок. Головне сіль, щоб і не досолити, і не пересолити серединку. Бачите, я ось налила води, як кажуть, на свій страх. І не хочеться, щоб воно як борщ було, щоб воно ж протушилося, було смачно.
Так оце воно і є дві третіх.
Ну все, закривай і став на дві години. А я зараз кабачок поріжу знайду. Кабачок хочу зробити гриль без нічого, без жиру.
Так що така у нас смачна сьогодні буде обіда поминальна. Так, це готується, рибка солиться, коробчук у мене посмажу. І кабачки потім посмажу, салат. І досить. Це ж не свадьба. Все буде гаразд, як кажуть. Вже, бачите, відцвітається. Ні. Там, де в затишку, так там зовсім холодно. О, дійсно, це ці чорні. Бачите, слава Богу, два роки я їх чекала, посадила. А ось з, з неділі, я вже подумала, на базарі ж продаються отак прям, я ж купляла так з кві- світом. Будемо викопувати і те, що воно підходить на вулицю, а те, що сюди, сюди будемо заносити. Я думаю, що буде так правильніше, тому що потім з- не знайдеш нічого де. Ну, цей білий хай тут один буде. От то я вже не пам'ятаю, бачите, який колір був. Ну, цей синій хай буде. Цей білий, оце виносимо від ціля, тринь повністю виносимо, поки цвіте. Жовтенький хай буде. Ці два хай будуть. Оце отут, оце, оцей вугол хочу зовсім прийняти. Ні, ну трішки залишити тут частинку оцього. І сюди перенести з вулиці оті красавчики. Оте сто процентів викидаю, оте, що оте туди на вулицю. А оці лахматунчики будуть залишатися. Який красивий он. Мало його, зовсім мало. І бачите, ось теж, ось вони, ось два ці. Чогось голубого того немає, блакитного, вибачте. Це ж такі, мабуть, як ото, да, це не такі зовсім оці. То занесу. А той гарний. От зараз ідемо гляну. Оцей білий теж винесу, оце все винесемо. Куди його виносить, правда, я не знаю. Та там під стовп будемо сажати. Там. Ну, ось тігри стоять. Ніхто їх уже не ховає, хай стоять. І Лариса сьогодні приїхала. Кажу, Ларис, приїжджай, що ти будеш сама вдома сидіти? Ми могли сюди на кладбище сходити, в неї ж мама тут на кладбище, на нашому. Каже, та не знаю, ну воно ж робота, господі, два дня вихідних, вона ж працює. Ану, ні, це звичайний. Це не такий. Ну такий можна теж занести в двір. І оті два голубіх занесу. Ні. Оце. Та той розмножиться. Оце красивий, правда? Оцей можна в двір. Хоча там вже так хорошо воно за-, залахматилося все. Та щось я Людмили не бачу, Коралової той попросить. Ну нічого, не в останньому кругу потім попрошу. І оце усюди ось витаскаємо його все. Усюди ось. І піде воно там під забором. І хай росте там під забором. Може, і не росте. Боже, гляньте, як заляпало плитку. А оці гарні білі, оці, ну їх дуже багато. А що це таке? Дивіться, яке. А, так це ж отаке. Ну, гарний, правда? Хоч і простячок, ну гарний колір.
То витаскаю його. Може, Ірині треба, в неї якісь такі, треба їй запропонувати. Вона там е, хосту викопала і розрішила. І тут вона ось копала м'яту. Кажу, та копай, на що вона нужна, з які її. Хватить і вам, і нам. А в нас нема де дівати її. Ну куди ти його посадиш? А? Нема місця. Та оцю смородину, мабуть, треба нафіг. Вона, бачите, приказала довго жити. Ну, кабаки я посажила прямо на картоплю. А картоплю тепер треба дивитися. Дивіться, підгорнули, щоб жук її не хакнув. А ну я зірву, дивіться, який кропик гарний тут. На салатик буде. Та й на цю ж деякі. А ось те, що ви мені пишете, ой, яке воно смачне. Та готувала її, портулак оцей, знаєте, такий. Не квіти, а це. Ось, диви, який. Зараз хто мешкає в квартирі, думає, боже, боже, ми йдемо на базар, купляємо це все, а ми стільки викидаємо цього всього. Тож у нас цього забагато. Це ж, ой, дивіться, який Наташа гарна розочка. М-м, диви, яка. Таке дрібне листячко, а колір гарний, в'юще, красиво, правда? Гарно. Дуже гарно. Ну, у нас по-багатому з Людою, з Олей, прямо півні такі, що на всю дорогу, по-багатому. А Люда прямо аж на край вивела ці півні. У нас хоч під забором, а в неї, ну, гарно в цьому році, мені подобається. Жалко, жалко ж викинути. І щось ірисів ніхто не хоче. На базарі п'ятдесят гривень платила за паличку. Можливо, поїхати та так роздати. Ну, за бензин, звісно, треба, хоч десять гривень за корінь. Та хто там буде їхати? Хто там буде їхати? Ну, ті голубі теж можна один кущик попросити, посадити просто. Знаєте, для, щоб воно різні кольори були. Ну, це у нас одинаково. Це, мабуть, Оля дала, чи Люда Олі, чи, <laughs> коротше, і мені дала. Ні, мені Людмила давала, бачите, як повиростали. Ну, красиві, звісно. Вони цвітуть перші. Дивіться, який корінь на кропу. Ви бачите? А, як я хочу. Оце зараз мама там уже навертіла таких з, е, этих в морозилку. Оце зараз гарно його рвати, тому поки нема оцієї тлі. Тому що тоді, ну, хто має город, той знає, про що я балакаю. Тоді починається тля і все. Ну, ці е, е, такі гарні, ну такі гарні ці, ну я прямо не можу передати. Прямо красунчики. І ось сидить красунчик ще один. Цигарка з рота не вилазить. Так, добре, зараз піду спрошу, що там. Я не хочу нічого їсти. Голова пройшла і таблетку дала. Давлення в неї нормальне, не давлення сто п'ятдесят сім на вісімдесят. Це нормально для неї.
Зараз скажу, давай хоч чаю принесу. Нічого не хочу їсти. Нічого, вона вже вставала, кровать зложила нам. В хаті тепліше, звісно. А, давайте я хоч чайку принесу. Чайку принесу. Так треба щось їсти, що ж не надо. Не надо це слово таке. Надо ж.
Хочете поїхати?
Ні, нікуди ми не хочемо їхати.
А ти ж при... причесалася так.
Та я волоси помила, <laughs> каже, ти причесалася. Так а що ж ходить? Я просто волоси помила. У мене після стрижки ще ні разу волоси не вмила. Вони в мене отак вчора си...
Не робіть сьогодні нічого, доця.
А ми не робимо. З цим Євробаченням я вчора, господі, до двох ночі не спала. То так, то всяка спать же ж хочеться, боже мій. Ну, дочекалася, дочекалася трішки, ну, як кажуть, розочарована. Ну, я, чесно кажучи, те, що я казала, що як буде, так воно все і вийшло. Чесно. Ну, ми за це побалакаємо на стрімі, не хочу сьогодні. От я так і думала, що оці, але я думала, що Франція трішки вище буде. Ну, нічого. І скажу одне, що світ перевернувся, чесно, перевернувся. Ні, ні, то я балакаю з, з сім'єю. Боже, ну яка ж красота, ви ж подивіться. Ну це можна передати словами оцю красу. Ні, не можна. Дивіться, як вони гарно стоять. Не в'януть. Я щось думала, що ці іриси таке, фіг-біг і всразу, відразу все. А воно нормально. І тут не під носом аромату. Ні, ну пахнуть, звичайно, але аромат не відчувається. Дуже гарний колір, прямо колір казковий. Так, добре, зараз візьму лієчку та полю, мабуть, трішки ці, ці квіти. А я той, що привезла пуцінок з Єгипта, засунула, мамі не сказала, а вона його виполола. Так що не, не, не судьба. Не судьба червоного кольору мать. Ну нічого. Будемо надіятися, що не останній раз. Він там такий слабенький. Той пуцвінок був, тому і я ж кажу, що. Так, а я знаєте що, я одвинула. Вчора ми перевертали Сашу матрас, вже й матрас новий треба купувати. Так а що його купувати, як я ж кажу, що живемо всі як на бомбі на якійсь. І продавлений, отам, де я, так, знаєш, так ми його перевернули на другу сторону. А там таке ж, як ото де лежить Д С П, і щось приклеїлось, так я пилісосила. Попилісосила, а оце. А оце не попилісосила насіння. Бачите, скільки його? Так, добре, ще щось зроблю. Сижу за комп'ютером і <laughs> та в мене було там відео на цей «Жизнь без каструль», воно загубилося, коротше говоря.
Коли телефонний дзвінок, Лариса каже, де ж хазяйка, я вже за столом сижу. <laughs> Кажу, чого ти де, де сиди за столом? Коли чую, Саня рже, Лариса приїхала. А я сижу і, знаєте, відповідаю на... Ну, все-таки диву даєшся, як, ну, наскільки українці є гарні і є які тупі. По Євробаченню, ну, за перше, що вони там пишуть? І кубок незаслужений, він до українців вискочив, і все це було неправда, і все, і сука, і пересука, і матюкають. Боже, що він вам зробив? А? Ну, що він вам зробив, що ви такі злі? Люди, будьте добрішими. Нам потрібна інша перемога, а не тут. Ну, це жах, просто жах. Треба вміти радіти. Ну, перемог, переміг цей із Швейцарії. Ну, гарний в нього голос. Ну, не перемогли наш. Їх пишуть. Ета, е, якби не журі, то ми б виграли. Ви хоч дивилися той конкурс? До журі, до рішення, ми були, займали шосте-сьоме місце. Журі вивело на перше місце. Ну, якби тільки написати, от тільки гавдав купло, що тепліше було, розумієте? Ну, в нас тепліше нема, в нас холодно. У нас дуже холодно. Оце да.
Слышишь, а до сих пор не закипіло.
Та ти що?
Да, не, не пшака оттуда не йде нічого.
Ну, ще рано, мабуть.
Це охренеть. Та чи газ такий слабий?
Ну, нічого. Привіт, подруга. Он, дивися, принесла, дивися, їду.
Привіт.
<laughs> На що? А я сижу, а тут уже гості гостюють, да?
Ну да.
Ну, молодець.
Я ж Сані кажу, що еле доїхала.
А чого?
Автобус повний.
На кладбище люди їдуть, да?
Хтось з Дзержинки вже з кладбища, а хтось сюди в город на кладбище.
Угу.